Вона не з'являлась нікому, ні журналістам, ні вченим, ні навіть рідним, які її пам'ятали, але три тижні тому в ніч, коли над Карпатами впала тінь без блискавки, бабця Ганна прокинулась і мовила: вона прийшла. Не як дух, а як сила, яку вже не спинити. Вона не шепоче, вона вказує. Її не треба слухати, її треба зрозуміти, бо те, що вона сказала, змінює саме тіло країни. Це був дух Ірини Фаріон. Її важко не впізнати. Він не просив, не застерігав, він передав повідомлення. Пряме, ламке, не для всіх. Те, що ви зараз почуєте, не історія. Це сценарій того, що вже написано. Його ніхто не друкував, але його вже читають ті, хто при владі, неофіційно, без камер, бо знають, це не вигадка. І коли дух заговорив, навіть ті, хто його зневажав, почали мовчати. Я не чекала її. Я вже думала, що вона піде далеко туди, де мова не болить. Але вона повернулась, без світла, без гніву, без заклику, просто стала посеред кімнати. І сказала не голосом, а тиском у серці: «Готуйся, бо час сказати». І я почала чути не її мову, а той шум, який йде перед подією, бо перед тим, як зрушиться материк, земля дихає інакше. Я це знаю, вона не говорила про смерть. Вона показала шлях, на якому стоять постаті, всі знайомі, не з книг, а з екранів, але в очах у них порожнеча. Бо прийде день, коли ті, хто зараз керують, раптом забудуть, що таке звук. Не від удару, від втрати центру. Бо все, що вони знають, вже не працює. Вона сказала мені не словами, а відчуттям. Мова – це не символ, це ключ. І той, хто забув про нього, вже не відкриє нічого. Після цього я побачила зникнення не людей. Зникає зв'язок між поняттями, між словами і діями, між правилами і наслідками. І коли це станеться, будуть шукати крайнього, але крайній вже не там, бо все повернеться у найстрашніший спосіб – правдою. І вона сказала, прийде чорний день для білого списку. І ті, що записані в ньому, почнуть ховатися. Не тому, що бояться, а тому, що побачать, більше не їхня гра. Вони програли ще тоді, коли дозволили сказати, що немає значення, якою мовою ділити територію, бо мова – це не звук, це матриця. А потім вона повела мене туди, де стоїть вежа. Я не знаю, де це, але відчувала пісок і поруч купол. І в тій вежі документ. Його не показують, бо в ньому не прізвища, а префікси. Це список звуків, які треба стерти, щоб змінити реальність. І вони це вже почали. Не у школах, у структурах, які не підкоряються виборам. Але дух сказав, це нічого не дасть.
Бо звук, що був записаний у Д Н К землі, не зітреш із файлів, він піде через кров. Я питала, чому зараз? Вона відповіла: час згортається, і ті, хто грав з майбутнім, не врахували, що минуле теж уміє повертатись. Але воно не буде говорити мовою політичних звернень, воно прийде, як жінка в темному, без камер, без супроводу. Але кожен її крок буде нагадувати: ви забули, з чого все починалось. Потім вона показала коридор. У ньому були двері, всі замкнені, і тільки одна відкрита. Але за нею не світло, а звук, схожий на крик, який гасне. Це символ. Те, що мало говорити, змовкло, бо ті, хто відповідальні за націю, обрали інше – комфорт замість правди, статус замість суті. І тепер назад вже нема як. А далі ще страшніше. Я побачила дітей, які не знали, що говорити. Їм не забороняли, але не навчали. І вони залишились між мовами, без своєї. І дух сказав, це найбільша поразка. Не втрата території, а втрата звуку, що тримає ідентичність. І я зрозуміла, прийде хвиля не з фронту, а зсередини, і ця хвиля буде не водою, а мовчанням. І коли вона дійде до парламенту, деякі мовчки вийдуть, не всі, але достатньо, щоб почалась деструкція, бо неможливо будувати на мертвому фундаменті, а мова не абетка. Це ритм, без якого серце не б'ється. Вона ще сказала, буде одна ніч, і в тій ночі заговорить не радіо, а пам'ять. І те, що почують, не нове, а дуже давнє, і ті, хто мають досвід, упізнають, бо це той самий звук, який лунає перед великою подією. Це буде код. А я питаю, що робити? Вона сказала просто «слухай, а не шукай». Бо істина зараз не в аналітиці, а в інтуїції. І хто довіриться їй, пройде. А хто буде питати, заблукає. І я ще бачила, у південному місті, де часто було гаряче, відкриється центр. Але він не для людей, а для сигналів. І з нього почнеться переналаштування, і тоді ті, хто говорили неправду, забудуть, як говорити. Їхні уста закриються не силою, а втратою сенсу. І я подумала, що вона піде. Але ні, вона не ворухнулась, просто подивилась, і стало ясно, щось ще тримає. І тоді вона сказала, вперше, вголос, не в думці, не в серці, вголос, як постріл, я ще не завершила, не відпущу, не заспокоюсь, бо не та людина відповіла за мою смерть. Я спитала, як це? І вона відповіла, не було суду, був спектакль, ті, що грались у справедливість, вирішили закрити тему, бо їм треба було мовчання. А я була голос, і вона додала. Їм здавалося, мене прибрали, а я тільки змінила форму, і тепер бачу більше, ніж будь-коли.
Вона не прийшла мститись, але й не пробачила. Вона вогонь, який не гасне, поки не завершив. Вона сказала: якщо думаєш, що можна промовчати свою націю, тоді ти не українець, ти обслуговуючий персонал окупанта, навіть у вишиванці. І тут я відчула, вона вже не просто дух, вона вектор, спрямування, що не зупиниться, бо слово пішло і не повернеться назад. І я спитала, а як нам бути? І вона посміхнулась, трохи по-жіночому, трохи по-вчительськи, і каже: виживе той, хто не переплутає рибу з орлицею, бо орлиця не ходить табором. Вона сама табір, а як не відрізняєш вишиванку від етикетки, то не про тебе ця розмова. Я засміялась. Вона теж, бо каже, не можна весь час бути у гніві. Сила без усмішки – це вже не правда, а фанатизм. А правда завжди має в собі краплю тепла, бо інакше не тримає. І тоді вона сказала, як є: слухай, українцю, якщо ти не можеш пояснити своїм внукам, чому паляниця це важливо, то не дивуйся, що вони завтра скажуть «bread». Якщо ти обираєш політика, який каже «какая різниця», то це вже не політика, це твоя капітуляція. І не шукай ворога в телевізорі, коли він сидить у тобі. Коли ти соромишся говорити українською в черзі, то ти вже здався, без бою, без куль, без гідності. А потім зробила паузу, така як перед контрнаступом, і сказала: незалежність не у даті, не в гімні і не в мітингах. Незалежність – це коли ти не питаєш дозволу бути собою, а якщо питаєш, то ти залежний, і не від Москви, а від внутрішнього холопа. Вона знову усміхнулась і кинула: українська мова – це коли «мамо» звучить сильніше за мать, це коли батько пахне землею, а не водкою, і це коли паляниця – це не тест, а пароль. А як тобі кортить сказати, що ти мені здесь устраиваєш, то йди, влаштовуй, але не тут. І ще, доки українка буде боятись говорити «я орлиця», доти орда думатиме, що тут усе ще курятник. А наприкінці вона сказала тихо, але як залізо: не чекайте, що я вам допоможу. Я вже зробила своє. А тепер ваша черга. Але знайте, поки не буде покараний той, хто замовчав мене, не буде повноцінного прориву. Бо правда – це не зручність, це очищення. А очищення без болю не буває. І раптом повіяло холодом, не від злості, а від остаточності. І я зрозуміла все. Вона сказала, що мала, далі тільки тиша або дія. І тоді вона зникла, не з димом, а з кісточок, що стукнули на підлозі, бо залишила чітке: я ще тут, І якщо не зрозуміли, повернусь ще. Але не однією, а з усіма, хто мовчав тоді, коли треба було кричати. І вже коли я думала, що все, що мала, сказала, знову тріснула тиша. Не ззовні, усередині. І я відчула, вона повернулась, але вже не сама. За нею стояли ті, кого не згадують у газетах, ті, хто знали слово «державність» ще до того, як його вивели у Конституції, вони не говорили, вони просто стояли. Один у військовому, інший у вишитій сорочці з заплямованим рукавом, один із книги, яку забороняли, інший з фото, яке десь зникло. І всі вони дивились не на мене, а крізь мене. І тоді Фаріон сказала: ви думали, я одна така, а я просто перша хвиля. Далі піде ціле поле. І те поле не вже не стримаєш мітингами, бо йдеться не про політику, а про те, чи ми ще себе бачимо. Потім я побачила місто велике, з куполами, і один купол тріснув не від часу, від внутрішнього спротиву, бо навіть ті, хто хрестили дітей мовчки, почали чути інше, прямо під час літургії, не слова, а звук. І той звук казав «досить». І я побачила, як один із них, не скажу хто, вийшов із храму і пішов у поле, і стояв там, як під дощем, і тільки промовив: «Боже, тепер я знаю, чого мовчав». І це стало точкою, бо як тільки священник прозріває, починає тремтіти система, а Фаріон тим часом говорить: не вірте в реформу, що не починається з мови, бо реформа – це не таблиця в Excel, це коли дитина в селі каже дідусю замість дідушка, і якщо це не сталося, реформи нема. І ще додала: у вас ще буде шанс, але він не прийде з грантів, він прийде знизу, з того моменту, коли баба на ринку плюне в обличчя тому, хто скаже «говори нормально», і не буде скандалу, буде очищення. А тоді вона пішла далі, вглиб, до Києва, і показала офіс. Там темно, але в центрі блимо, блимає монітор, і на ньому фраза «Маємо обрати іншу мову для міжнародної аудиторії». І тоді в кімнаті стало холодно, бо за ці слова впаде тінь, не прокляття, втрата пам'яті, бо як забули свою мову, забудуть і своє ім'я, і тоді вже не знайдуться. І вона сказала, хто дозволить зовнішньому середовищу обирати мову нації, той уже не нація, той ринок, а ринок не воює, ринок продає. І я побачила жінку молоду в метро. Вона читала українською, і з нею заговорили на язике. А вона відповіла просто: не з вами я веду діалог, я з собою. І ті замовкли, бо вперше почули силу не в голосі, а в тиші після нього. А дух сказав: коли кожна українка стане орлицею, Жоден шакал не зможе вхопити її за крило. Але поки є ті, що просять ну хоч чуть-чуть по-іншому, до того часу ворота лишаються прочиненими. І тоді фінальне. Я побачила цифри. Вони не мали сенсу, але три з них знову збіглись із попереднім баченням. І Фаріон сказала: це не прогноз, це сценарій, він вже запущений, і хто не буде в ньому брати участі, буде статистом, а статистів ніхто не питає. І вже на завершення вона сіла, так, ніби просто втомилась, але погляд не втратив сили, і сказала: скажи їм, не треба героїзму, треба чесність, не треба криків, треба слова. І якщо слово буде правильне, далі все станеться само, як весна, як дощ. А тоді зникла, не раптово, повільно, як пар, як дим, і тільки залишилась тиша. І в тій тиші я почула останнє: я ще повернусь, але не одна, і не в сні, а в дії. І тут один із духів, старий, високий, поклав руку їй на плече і сказав: твоя місія не завершена, бо твій вогонь іще не обпік тих, хто заслуговує. І поки вони святкують свої фальшиві перемоги, ми розгортаємо новий сценарій, сценарій без виборів, без рейтингів, без лідерів, там, де є лише спільна пам'ять і спільна дія. І тоді Фаріон підвелася і сказала вже до всіх, ніби крізь ефір, крізь простір, крізь кожен телевізор і кожен динамік в авто. Запам'ятай, українець, якщо ти не говориш, тебе замінять. Якщо ти не стоїш, тебе зігнуть. Якщо ти не орел, з тебе зроблять хом'ячка. І навіть клітку продадуть за знижкою. І тут вона ніби знову стала вчителькою і тихо, але впевнено сказала: повторюємо разом, незалежність – це не коли тебе не окупували. Незалежність – це коли тебе не можуть переконати говорити чужим язиком. Бо кожне слово не українською – це не просто лінь, це цвях у кришку культурного гробу. Поряд з нею з'явились ще якісь духи, й один з них додав: і коли ви прийдете в церкву, не моліться до пластику, моліться до пам'яті, і нехай ваша молитва буде короткою, але справжньою. Боже, зроби мене не зручним, а справжнім, бо справжні незручні. А вже по півночі почалось незвичне, не розмова, не бачення, щось інше, щось, чого навіть я не чекала, наче всі ті, хто говорили крізь неї, раптом зібрались. Не заради слів, а заради жесту, заради свого балу. Не було музики, але простір почав колихатись, як вода в криниці перед грозою, і я побачила, вони йдуть, один за одним, без усмішок, але з гідністю, у кожного своє світло, не лампове, а внутрішнє. Вони проходили повз мене, а я не могла ні поворухнутись, ні закрити очі. І тоді Мене пройняв запах, сирий, важкий, глибокий, як зі старої церковної крипти, запах підземного часу, сирість, та що не з кімнати, а з глибини, де межа між живим і тим, що знає більше. І стало мені зле, не від страху, від ваги, бо така присутність не минає безслідно. І тоді я зрозуміла, цієї ночі я була не просто свідком, я була провідником. І тепер щось змінилось назавжди, бо хто хоч раз стояв на балу духів, вже не говорить просто так і не мовчить просто так, бо він вже не сам. А далі почалось те, що словами не передається. Я вже сиділа, не дихала, бо тіло моє було тільки оболонкою, і раптом, як по обряду, з'явився рух. Тихий, обволікаючий, і я зрозуміла, починається бал. Не святковий, не земний бал духів. Не тих, що ходять у легендах, а тих, що досі тут, тільки в іншому вигляді. Вони приходили один за одним, не ступаючи ногами, а вагою присутності, і кожен казав одне. Першим ішов Петлюра, тонкий, тривожний, не дивився, пронизував, і каже мені просто в груди: коли знову попроситесь до Парижа, знову втратите Львів. За ним ішов Бандера, не промовляв, рикав беззвучно, але в тій тиші було більше, ніж у промові. Пильнуй спину, бабо, бо свої знову з ланцюгом йдуть, тільки тепер у вишиванках. А третім була Леся. Її не видно, лише відчуваєш, як під ногами холоне, коли знецінять слово, розсиплеться хребет. Я дивилась на них не як на привидів, а як на суддів, і вони були не для страху. Вони були для нагадування, не кров, не зброя, слово тримає землю. А хто слово продає, той уже не в строю, той вже в пам'яті, але, як приклад, не герой. Фаріон стояла між ними мовчки, але сильніше за всіх. Вона не зникла, вона увійшла в структуру світу, і тепер її ім'я не жінка, а сигнал. Я хотіла спитати, що далі, але мені стало зле. Так, ніби зсередини щось давило, і тоді прийшов знову цей запах, сирий, мокрий, гнилий, як із підземної комори, яку не відкривали десятки років. Запах сирості не земної, а часової, запах присутності того, що не має форми, але має вагу. І я зрозуміла, тіло не витримає ще одного контакту. Вони пішли, не попрощались, бо їм це не треба. А коли очі знову почали бачити світ, переді мною вже нікого не було, лише вікно, якого не було в хаті, і в тому вікні моє ж обличчя, але не теперішнє, Інше, страшно спокійне. І в очах відповідь: вони не зникли, вони вийшли назовні. І тепер, коли запах сирості торкнеться порога, буде вже пізно питати, бо хто не почув досі, той уже не почує. І тоді я побачила, сходить світанок. Але не той, який щодня, а той, що розгортається над Києвом, коли щось змінюється невидимо, і Фаріон стоїть одна, вже без духів, але тримає в руках спис. Не зброю, символ, як лакмус, як відповідь. Лишалась тільки вона, і після довгої мовчанки сказала вже прощально: поки не очиститься мова, не стане ясно, хто свій і хто гість у хаті, яку хоче перебрати на себе, але не вийде, бо я тут. І ті, хто зі мною, і ви ще дізнаєтесь, що це значить.